Доброго дня, дорогі наші слухачі! Ми продовжуємо серію вебінарів, і сьогоднішній наш спікер – це Боднарюк Оксана Іванівна, кандидат медичних наук, доцент кафедри акушерства та гінекології Буковинського державного медичного університету. Сьогодні наш вебінар на досить цікаву тему – наскільки фертильність залежить від гінекологічних захворювань дітей та підлітків. Прошу Оксану Іванівну доєднатись до нас.
Доброго дня всім, я рада вітати вас. І у нас сьогодні дійсно досить така цікава тема, яка буде присвячена гінекологічним захворюванням дівчат та підлітків і як ці захворювання впливають на здатність в майбутньому завагітніти та народити здорове покоління. Взагалі, хочеться декілька слів сказати про сам розвиток становлення жінки, починаючи ще із того зернятка, яке тільки зароджується і розвивається в утробі матері. Тому що я от зараз якраз розпочався у нас активно навчальний процес, і четвертий курс, який у нас зараз почав навчатися, починає вивчати предмет гінекологія, і я досить часто їх запитую. Кажу, скажіть мені, будь ласка, на вашу думку, гінекологічний пацієнт – це жінка якого віку? Від і до? І досить часто я чую відповідь, ну, починаючи з 12-13 років, коли в дівчаток з'являються перші місячні, і до клімактеричного періоду. Але насправді це не так, тому що наші пацієнти – це дівчатка від народження і протягом всієї своєї жіночої долі, всього жіночого життя це є наші пацієнти. І щоб ми з вами зрозуміли, звідки ж беруться оці захворювання, які можуть впливати на майбутнє репродуктивне здоров'я вже дорослої жінки, все починається з внутрішньоутробного розвитку, тому що саме в утробі матері відбувається закладка оцього репродуктивного здоров'я, а взагалі періоди поділяються на внутрішньоутробний, період новонародженості, який триває перший рік, нейтральний період від 1 року до 7 років, препубертатний період – це від 7 років до настання першої менструації, і це досить такий активний період у дівчаток, це поява ознак вторинного статевого дозрівання, і велике значення має, що саме перше з'являється. Спочатку це розвиток молочних залоз, далі починає з'являтися оволосіння на лобку, після того оволосіння під пахвами і аж після того починає з'являтися перша менструація. І цей порядок дуже важливий, і за ним потрібно обов'язково також слідкувати. Ну і нарешті, як тільки почалися перша менструація, дівчинка переходить із препубертатного у пубертатний період, і він триває до 18 років. Одним з головних призначень жінки, до якого вона йде, починаючи від свого народження і далі, це, звичайно ж, народження дитини. Але не завжди вагітність настає так легко, як того б хотілося нашим пацієнтам. Важливим фактором для зачаття є жіноча фертильність, яка є показником здоров'я всієї репродуктивної системи жінки. І сама жіноча фертильність – це безпосередньо здатність жінки до зачаття і виношування потомства. З самого народження в організмі жінки міститься кілька мільйонів яйцеклітин, які закладаються ще під час внутрішньоутробного розвитку. І от коли жінка виношує дитинку жіночої статі, будь-які впливи, які переносить вагітна жінка в цей період, чи то якісь шкідливі звички, чи то якісь стресові ситуації, абсолютно все, що негативне окружає жінку, воно має також негативний вплив вже на оці яйцеклітини, які закладаються внутрішньоутробно. І ми повинні розуміти, що до моменту, коли дівчинка починає статево дозрівати, із цих декілька мільйонів до пубертатного віку залишається приблизно десь близько 400 тисяч яйцеклітин. І розходуватися в кожному менструальному циклі у дівчат, у жінок вони також можуть по-різному. В чоловіків трішечки все краще, тому що сперматогенез має здатність оновлюватись повністю. У жінок, у дівчаток цього, на жаль, немає.
З моменту початку статевого дозрівання, коли у дівчаток починаються менструації, яйцеклітини до цього, які перебували в яєчнику в сплячому стані, вони починають поступово дозрівати. І раз на місяць, приблизно всередині менструального циклу, з фолікула виходить дозріла яйцеклітина. Цей процес називається овуляцією, і він безпосередньо пов'язаний зі здатністю жінки до зачаття дитини. Яйцеклітина після запліднення поступово потрапляє в матку, де відбувається прикріплення до стінок матки і в подальшому зростання та розвиток плода. Жіноча фертильність, вона залежить не тільки від овуляції, але й від багатьох інших станів організму. Тобто, якщо жінка, яка вступила в шлюб і стикнулася з проблемами безпліддя в стосунках, не можуть зачати, не можуть народити, не можуть виносити дитинку, повинні розуміти, що насправді ця проблема не виникла от тоді, коли жінка вступила в шлюб і почала ставити перед собою такі цілі. В більшості випадків це проблеми, наслідки тих захворювань, які тягнуться ще з дитячого та підліткового віку. На жаль, більшість батьків, які мають дівчаток, напевно, думають так само, як і наші студенти, що проблеми починаються в підлітковому віці, з початком менструації. До того діток не потрібно водити, не потрібно, розвиваються та й розвиваються собі дітки. Насправді це не так. Навіть профілактичні огляди у дівчаток, які ще не менструюють, все одно потребують таких от профілактичних оглядів. Що хочеться ще сказати, що якщо взяти в цілому, подивитися статистику України, яка стосується от саме стану репродуктивного здоров'я, насправді після того, коли Україна здобула незалежність, ми стикнулися з обвалом показників репродуктивного здоров'я, особливо те, яке стосується юного покоління, яке є потенційними батьками. І показники захворюваності серед діток, особливо серед підлітків, у десятки разів перевищували такі, які були в розвинутих країнах. Взагалі формування репродуктивного здоров'я – це важкий, це складний, це тривалий процес, тому що Він визначається як умовами розвитку людини, починаючи ще з особливостей перебігу внутрішньоутробного періоду. Найбільше навантаження на репродуктивне здоров'я припадає на дітей і підлітків саме у віці приблизно 12-18 років. Це молодь, яка має власну думку, яка хоче самоствердження, з якими іноді дуже важко справитися, тому що у всіх у них є свій характер, вони хочуть показати, що вони чогось варті, що вони самостійні, і насамперед вони хочуть самоствердитися не перед батьками, не перед собою, а перед своїми друзями, однолітками, але не завжди це самоствердження має позитивні наслідки, на жаль. Саме в цей період, в період підлітковий, відбувається активний розвиток репродуктивної сфери і формуються основи репродуктивної поведінки, саме поведінки. Тому зрозуміло, що одним із першочергових завдань нашого з вами є охорона як дівчаток, так і хлопців, тому що гармонійний розвиток в ранньому репродуктивному періоді багато в чому визначає наступне їхнє життя у фізіологічному і психологічному, а також і соціальному аспектах. Сучасний стан здоров'я молоді, який з року в рік він погіршується, зумовлений не лише низьким економічним рівнем сімей, фізичним, психоемоційним навантаженням, наявністю стресових ситуацій та, звичайно ж, іншими чинниками. Провідну роль відіграють виявлені ознаки кризових явищ в ідеологічних та духовних сферах підлітків та молоді, і наявність поширення шкідливих звичок, ризикової поведінки серед цієї категорії. Основними факторами, які впливають на стан репродуктивного здоров'я молоді, ми можемо назвати такі як психосоціальні чинники, абсолютно вільне ставлення до шлюбу, недостатній рівень і загальної, і репродуктивної культури населення. Досить високий рівень зберігається штучного переривання вагітності в дитячому віці. Я можу сказати, що наймолодшою пацієнткою, яка завагітніла в підлітковому віці, це пацієнтка була, якій на момент пологів навіть не було 12 років, тобто 11-річна дівчинка.
Усе це свідчить про те, що, напевно, якийсь низький рівень морально-етичних засад, санітарно-гігієнічних знань молоді. Ми не можемо говорити, що у всіх, але це ті фактори, які переважають, які сприяють розвитку неадекватних партнерів репродуктивної поведінки і порушення взагалі репродуктивного здоров'я в цілому. Нині кожна шоста дитина народжується з відхиленнями здоров'я. В першу чергу, саме через погану спадковість. Часто вступаючи в репродуктивний вік, майбутні батьки вже мають низку захворювань. І за даними Міністерства охорони здоров'я України, лише за останні 5 років загальна захворюваність саме молодих жінок, а ми проводимо таку статистику щорічно, зросла більше ніж на 20% і наразі становить це 659 дівчаток на тисячу віком 15-17 років мають гінекологічні захворювання. При цьому зростає частота хвороб і ті, які в перспективі можуть ускладнювати сам перебіг вагітності та пологів і формувати високі показники материнських і плодових втрат. І хвороби крові та кровотворних органів, і розлади менструації, хвороби сечостатевої системи. Ми повинні розуміти, що не тільки від хвороб залежить стан майбутньої матері, а репродуктивне здоров'я також залежить і від сексуальної активності та способу життя нашої молоді. Часто ризикована поведінка, нерозбірливі статеві стосунки, рання вагітність приводить до негативних наслідків. Так, за даними медичних закладів, щорічно понад 12 мільйонів зареєстрованих випадків захворювань на хвороби, які передаються статевим шляхом, близько 3 мільйонів припадають на дівчаток віком від 14 до 17 років. Особливостями сексуальної активності серед підлітків це таким стабільним є зменшення віку початку статевих стосунків на тлі несприятливих соціально-економічних факторів, лібералізація поглядів на статеву поведінку, і це все призводить до її деформації. Зростають окремі захворювання, які передаються статевим шляхом, збільшується кількість випадків ВІЛ-СНІДу, наркоманів. Безумовно, все це є підґрунтям погіршення стану репродуктивного здоров'я населення в цілому. Хочеться сказати, що так, ми маємо зниження захворюваності на сифіліс та гонорею у дівчаток, але попри це збільшується кількість випадків хламідіозу, трихомоніазу, уреа та мікоплазмозу, які також негативно впливають на стан репродуктивної системи і можуть викликати безпліддя у майбутньому.
Ми повинні розуміти, що репродуктивне здоров'я, воно залежить від власної поведінки і вибору, особливо коли це стосується сексуальної практики. І був проведений такий цікавий соціологічне таке цікаве опитування. Участь брали молоді люди, які навчалися в навчальних закладах, починаючи від школи і закінчуючи вищими навчальними закладами. Серед них мали власний досвід статевого життя 27% учнів 10-11 класів. І зверніть увагу, 41% це були хлопчики і 17% це дівчатка. 53% студентів вищих навчальних закладів першого-другого рівня, серед них знову ж таки переважають хлопчики над дівчатками. 58% учнів професійно-технічних навчальних закладів, де знову ж переважають хлопчики, та 62% студентів вищих навчальних закладів 3-4 рівня акредитації, де знову ж таки 72% це хлопці і 51% це дівчатка. І було ще таке цікаве запитання про статевий дебют, тобто коли вперше почалися статеві стосунки. І що ми бачимо, що певна частина респондентів, це десь 10% від усіх опитаних, отримали досвід статевих стосунків до 15 років. Не уточняли, чи це було 12-13, чи це було 14, просто виставили таку межу до 15 років. Про це повідомили більше 7% учнів 10-11 класів, 11% студентів вищих навчальних закладів першого-другого рівня акредитації та 10% вищих навчальних закладів 3-4 рівня акредитації. Хлопці повідомляли про ранній досвід статевого життя частіше за дівчат. Останні ж переважали в групі респондентів, які починали інтимні стосунки у 17 та пізніше років. Ну, звичайно ж, наслідком раннього початку статевого життя та небезпечної статевої поведінки є підліткова вагітність. Серед тих, хто мав досвід статевого життя, 47 дівчат або 6% завагітніли. Причому в 17 випадках було здійснено операцію штучного переривання вагітності, і лише 13 дівчат повідомили про народження дитини. Досить значна частина вагітностей перервалася спонтанно, тобто для 9 завершилася викиднем. Це може бути пов'язано навіть із незрілістю, неготовністю організму до вагітності. 6 дівчаток на запитання про завершення вагітності не відповіли.
Отже, зміни в статевій поведінці сучасної молоді – це ранній початок статевого життя, толерантне ставлення до суспільства, до дошлюбних статевих зв'язків є небезпечним за умов швидкого і стрімкого поширення ВІЛ-інфекції, яке спостерігається протягом останніх років в Україні також. Тому за таких умов дуже актуально постає питання обізнаності молодих людей щодо засобів контрацепції та їх застосування. Тут опитування вже дещо порадувало, тому що про застосування презерватива як засобу контрацепції повідомили більш ніж 90% опитаних. Коливалися в середньому від 90, ну, скажімо, від 86 до 96%. І що хочеться сказати, що найбільш обізнаними в цих питаннях були учні 10-11 класів, і найбільш відповідальними були саме хлопчики, а не дівчатка. Ви повинні розуміти, що такий ранній початок статевого життя дуже часто призводить до негативних наслідків. І нині ситуація так, вона є невтішною, хоча за останніх 5 років ми можемо говорити, що цей показник небажаних абортів, він небажаних вагітностей, які закінчилися штучним перериванням вагітності, він у нас знизився. Знизився він на 51,5%, і це дуже добре, але ми не можемо сказати, що і такого показника немає взагалі, і цей показник, на жаль, залишається вищим, ніж у країнах близької нам Європи. У підсумку я би хотіла зазначити, що репродуктивне здоров'я значною мірою залежить від загального стану здоров'я людини, від умов життя людини, а ми останні роки живемо в якихось постійних хронічних стресах, від статевої культури, від якості та доступної медичної допомоги, екології та способу життя. Існує ряд проблем, які пов'язані з загальним станом репродуктивного здоров'я. Це незаплановані вагітності, штучне переривання, безпліддя, соціально небезпечні хвороби та хвороби, які передаються статевим шляхом, онкологічні захворювання, які негативно впливають на демографічну ситуацію. Тому повинні бути уважні до здоров'я своїх діток і думати про здоров'я дівчинки, яка є чи буде у вашій утробі, що ви піклуєтеся не тільки про стан своєї дитини, ви піклуєтеся про те, щоб у вас були внуки, щоб ті внуки були здоровими і щоб ті внуки вам народили правнуків. Я всім дякую за увагу і з радістю відповім на питання, якщо вони у вас виникли.
Так, я бачу, дякую за запитання. Запитують, який період найбільш небезпечний під час вагітності, що може вплинути на репродуктивне здоров'я. Дивіться, ми не можемо виділяти якийсь один найбільш небезпечний період. Так, ми знаємо, що найбільш небезпечним небезпечнішим періодом вважається період, коли відбувається закладка всіх органів та систем, тобто це перший триместр вагітності, особливо мова йде про третій, четвертий, да, до сьомого тижня вагітності. Але це коли відбувається закладка, там досить часто виникають якісь генетичні порушення, але не хочеться залишати без уваги той період, коли відбулася закладка всіх органів. Ми пам'ятаємо, що на яйцеклітини, закладка яких відбувається внутрішньоутробно, впродовж всієї вагітності можуть впливати різні негативні чинники, які впливають на вагітну жінку, це і паління, і вживання алкоголю, і стресові, і праця в якихось шкідливих умовах, і приймання ліків, і якісь хронічні захворювання. Тобто впродовж всієї вагітності мама повинна думати про здоровий спосіб життя, і дуже важливо, навіть правильніше сказати, не про те, коли вона вже завагітніла. Кожна жінка повинна розуміти, перш ніж вагітніти, вона повинна до цього підійти вже обдумано і підготовлено. Має бути відповідна предгравідарна підготовка, якщо мамочка хоче мати майбутнє здорове покоління. Так, бачу наступне запитання. Які методи обстеження рекомендовані для дівчаток? Методів обстеження є дуже багато, але навіть якщо нічого не турбує вашу дитину, це самий звичайний похід до дитячого гінеколога і це профілактичний огляд. Після огляду, після спілкування із вами, лікар уже порекомендує, потрібні вам якісь додаткові методи дослідження, обстеження, чи достатньо буде просто консультації, огляду і надання якихось рекомендацій. Тут все дуже індивідуально, все залежить від того, що буде турбувати маму там, чи дитину, до прикладу.
Якщо ще є запитання? Так, бачу наступне запитання. З якого віку рекомендуєте обстежувати дівчаток? Взагалі, як тільки мамі щось не подобається, чи то неприємний запах статевих органів, чи то поява якихось виділень на трусиках чи памперсі, і навіть якщо цій дитині 2 тижні від народження, але маму це турбує, без проблем можуть звертатися і потрібно звертатися за консультацією, за допомогою, але є певний вік, це перед школою, перед садочком, рекомендується оглянути дівчаток. Це перед початком менструації з появою перших ознак вторинних статевих ознак. Рекомендується це підготувати дитину, що нічого тут страшного немає, це може бути просто розмова, це зовсім огляд, який не приносить дівчаткам якогось дискомфорту. І коли ці огляди починаються зі звичайних профілактичних оглядів, навіть якщо там виникають якісь і захворювання, які потребують більш таких ретельного огляду, вони приносять дівчаткам набагато менше якихось стресових ситуацій, коли дитина вже знайома із дитячим гінекологом. Бачу питання, чим небезпечний цистит у дівчаток? Дякую за запитання. Ви знаєте, цистит, тобто запалення сечового міхура, як одне захворювання, воно практично майже ніколи або зустрічається дуже рідко. Він, як правило, поєднується із гінекологічними захворюваннями, це можуть бути як вульвовагініти, так і сальпінгоофорити, тобто коли ми маємо запалення вже додатків матки, і, звичайно, це відголосок у майбутнє для таких дівчаток, тому що, як би ми не говорили, що ой, дитина перемерзла в ніжки, це тільки механізм, який провокує. Насправді будь-який запальний процес, він викликається тими чи іншими мікроорганізмами. А вже для того, щоб діагностувати, так, чим викликаний цей цистит, чи чим викликаний той вульвовагініт, чи це якась специфічна, чи неспецифічна мікрофлора. І я вам хочу сказати, що дуже багато дівчаток мають захворювання запального генезу, які Провокується не одним якимось мікроорганізмом, а досить часто це поєднана інфекція, і це інфекції як неспецифічні, тобто це мікроби безобідні, ті, які в нормі живуть в кишківнику, але досить часто навіть викликають цистити, це інфекції, які передаються статевим шляхом. Можете запитати, так, а звідки? Звідки вони можуть взятися у наших діток? Досить часто я це чую від батьків, коли ми отримуємо результати, і в результатах обстеження ми бачимо такі дорослі інфекції, да, такі як трихомоніаз, хламідіоз. Ну, як правило, це побутовий шлях передачі, і тому здоров'я діток, да, здоров'я цих маленьких дівчаток, які досить часто з вами в одній постелі сплять, використання спільних засобів гігієни, так, це все може призводити до того, що хвороби, інфекції, які персистують у батьків, можуть передаватися до діток. Тому слід слідкувати і за своїм здоров'ям, і за здоров'ям ваших діток. І вам дякую. Рада була бути вам корисною і надіюся до нових зустрічей.